Тож, е, це друге відео, яке я у минулому відео казала, що е, зроблю друге. Тому, якщо ви його не подивились, подивіться його. Там я робила хатку з білого дубу, а тут я буду робити хатку з мангрових дошок. І, ну, це такі досить незвичні поки що види дерев, тому що мені вони дуже подобаються. Цю хату я ще не доробила. Е, поки що можу вам показати ось тут такий прогрес. Значить, це хата на воді. Ось тут так можна заплисти човном. Ось так. Такий будиночок. Він буде двохповерховий. Я тут зробила ось так. Я тут так поршнями, я дуже довго з цими вагонетками мучилась. І тут можна так сісти. Тут <laughs> треба полагодити. Я вже більше не буду робити з цими поршнями, тому що вони мені вже надоїли. І мені це не подобається. Я хотіла, щоб було ще тут, але я думаю, що це теж достатньо. Я думаю, що я ще якось, можливо, зроблю якусь тут прикрасу на стіні, тому що воно досить пусто. О! Ендермени мене тут. Ой, мені це не подобається. Я не у виживанні, тому просто собі включу мирно, мені так легше. До речі, тут є така печера, я назвала її таємною, тому що вона так за цими деревами, що її ледве видно насправді. І вона дуже насправді по-дивному кругла. Ой. А-а-а. Ось тут. Вона дуже гарна. І тут стає підводною. Ось так. Я себе реально, я її коли вперше побачила, я себе відчувала якимось таким аж, знаєте, ці такі кейв-дайвери. Ой, куди я заплила? Ну, вона така аж чарівна. І тут теж так вода, така ж дуже круто. Я насправді думала, бачите, які тут переходи? Я в ній один, одного разу загубилась, коли вперше тут була, вона реально чарівна. Так, але ми будуємо будиночок, а не кейвдайвери. І це насправді дуже, <clears throat> дуже цікава генерація, тому що вона така ж куляста.
Я думаю, що я навіть, можливо, по цій е, печері зроблю окреме відео, тому що воно дуже цікаве. Так, ну я не знаю, що тут зробити. Пишіть в коментарях, що мені зробити на цій стіні. Я думала, можливо, поставити картину, хоча це було б скучно. Е, або можна зробити шафу. Е, якось отак, не знаю там. Зараз я зроблю і покажу вам. Ну, можливо, якось отак. Тут такі двері, так. Можна тут ховатись. Тут такі ці люки, так. Ну, не знаю, якось така якась шафа. Ну, не знаю, щось таке якесь. Хоча, не знаю, я бачила багато варіантів, як робили шафи у, в інтернеті, але мені якось воно жодне з них не відкликається. Може, якось так? Ой, а ні, стоп, що я роблю? Га, га. Ну? Щось я, я запуталась. Ех. До речі, я завжди <clears throat> у своїх будиночках роблю ось такі, такі, такі е, смітнички. Зараз я зроблю, вам покажу. Ось тут я зробила ось такий смітничок. Я поклала туди такі дошки незерські, щоб вони не горіли, і лаву достатньо далеко, щоб і будинок не загорівся. І тут лава, і можна туди викидати ті те, що нам не потрібно. Ось так воно буде якось ось так виглядати. Ми беремо, оп, згоріло. І закриваємо, щоб ніхто ненароком не... Ой, а це що за фокуси? <laughs> Я просто пройшла крізь люк. <coughs> А цю кімнату... <coughs> Йой. Цю кімнату я хочу поділити. А цю кімнату я хочу поділити на дві. Ось так, мабуть, на спальню і, ну, і ту таку кімнату, де там е, пічки, скрині, таке всяке. Я думаю, якось, може... Я зараз якось прикрашу цю кімнату, тому що вона якась така досить... Я зроблю зараз другий поверх, тому що воно буде двохповерховий наш будиночок.
Хоча чому я зламала шафу? Щось я сама себе не розумію. Шафа тут буде. Ось так чи як? Ні, тут, напевно, шафа зайва. Я зробила таку повністю дверну шафу. Ось таку. Ой-ой, що я роблю? О, ось так. Е, і тут теж двері, чи, мабуть, тут краще все-таки люки. Я думаю, що краще люки. Ось таку я шафу зробила, вона тут люки, по бокам також люки. І ось така буде все ж таки. Я не знаю, навіщо я тут знесла. Я ось так хочу, щоб вона була. Я зробила стелю, ось так воно тут. Ой. Ось так. Тут такі панорамні вікна. Ой, дощ почався. Ну, нічого. Ми всередині, на нас не капає. Е, цю кімнату ми розділимо ось так. Ось так. І ось тут буде спальня, а ось тут технічна кімната. Але я хочу зробити гвинтові сходи. Щось цікаве, так. І для них потрібно ось так місце. Тому зараз будемо пробувати щось зробити. Якось, якось так. Зараз я з ними е, помучуюсь трохи з цими сходами і покажу вам результат. Ого, ви це чули? Це була е, блискавка. Це цікаво. Значить, це не просто дощ, це е, гроза. Ось такенькі сходи вийшли. Тут вони знизу ось так виглядають досить дивно, якщо по-чесному. Я думаю, що я їх отак просто отут заставлю. Ось так. І ось так ось ми отут піднімаємось, піднімаємось. І ось так. І ми на другому поверсі. Другий поверх буде більш такий. Я думаю, що, можливо, на першому поверсі все ж таки буде не спальня, тому що це така кімната прохідна, а навіщо проходити через спальню, якщо ж, щоб піднятися на другий поверх, е, то Тут буде якраз бібліотека, тому що я завжди дуже-дуже люблю робити бібліотеки, і без бібліотеки жоден мій будинок хоча б маленької не буде. Ось тут я зробила такий столик. Я сюди ще, знаєте, може поставлю е, свічечку, щоб було гарно. Ось таку гарненьку. І треба її запалити. О! <laughs> Будинок спальні. О, не спальні. Ось так, тут такі якраз дождливі дні, можна так взяти собі книжечку і отак сісти читати. Чи я сюди не дуже поміщаюсь, можливо, варто було поставити цю сходинку ось так. Так, так, мабуть, краще. Тоді я пересуну двері звідси трохи от сюди. О, ось так. Чудово. Тож зараз я зроблю цю кімнату, і коли я вийду, зайду знову, то вона вже буде зроблена. Ось. Я зробила цю кімнату. Значить, тут у нас є верстак. Ця штука, щоб накладати е, ці відбитки на броню, наковальня, штука, щоб знімати зачарування, хоча в мене ще нема зачарування. Тут казан, така штука, сюди просто поклала бутилочки з водою. Таке, тут бочка є з, з усіма інгредієнтами для цих, де я е, з'їду. Тут просто пуста і такі чотири ці. М, Тепер буду робити другий поверх. І зараз е, він виглядає ось так. І я вам покажу, як він виглядатиме скоро, коли я його зроблю. Ось так. І виглядає зроблений поверх. Я думаю, що я цей поверх якраз зроблю просто на чотири кімнати. Е, і одна з них буде спальня, одна зачарування, одна спальня для гостей, а одна просто отут така просто сходи. І ось. Гаразд, значить, ось це моя кімната, така блакитна, мені подобається блакитний, ось таке ліжко велике, такий килимочок і таке гарнесеньке. Е, ось тут у нас є зачарування на тридцятий рівень. Я зробила так книжки. А ось тут спальня гостей. Теж така от червона.
Ось така гарненька теж. І тут вихід знову до сходів. І сходи насправді ось так ось ой, будуть ще підніматись. Ну, що я вам можу сказати? Тепер в мене є лама в хаті. Ну, хай собі буде. Вона мені не заважає. Уф, нарешті я доробила цей дах. Ось такий він, ось такий. Ну, який є. Я не знаю, може мені варто ось тут отак поставити ці. Можливо. Та, я думаю, так буде гарніше. Ось так. І повністю будинком входимо. Ось тут так. Смітничок. Бібліотека. Е, така кімната з такими. І у мене є лама, і, до речі, ця лама буде е, жити на горищі. Я зараз там для неї зроблю. Ось так. Тут ще темно. Ось, іди сюди, лама. Так, я зараз тут зроблю цій ламі якусь таку хатку. Ось так я тут зробила. Е, так ось тут буде наша лама жити. Я тут так зробила травичку, а там знизу я поклала е, ці такі половинчасті е, блоки. І ще сюди, мабуть, покладу скринь, тому що десь мусить бути е, місце для зберігання. Ось так просто і тут можна підходити, брати. Ось так. Чи, мабуть, я приберу цей ряд скринь, а поставлю ось тут ще один просто.
Ось так. Чудово. Ось такий у нас вийшов будиночок. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Е, можливо, я вас надихнула зробити так, е, свій будиночок. І пишіть в коментарях, яке дерево мені робити наступним. Е, ну, який вид деревини. І я обов'язково зроблю його. І побачимось у наступному відео.